Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам. Це якби завдяки ним ми можемо з вами грати в футбол, спілкуватися. Що стосується гри в футбол, у першому таймі ми якби контролювали ход зустрічі, забили м'яч, потім після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися і вже не так добре м'яч тримався. Ну, в другому таймі, ви знаєте, що можна сказати, як такого футболу було мало, була боротьба одна. Тобто суперник намагався за рахунок своїх антропометричних нападаючих, випустили, намагалися, ну, переломити ход зустрічі. Ну, ребята молодці, одну контратаку провели вдало 2-0. І, в принципі, я радий за хлопців, що не програли боротьбу, і для нас це дуже важливий успіх сьогодні.
Не хватило самого елементарного забити гол.
Як взагалі оціните сьогоднішню гру?
Тяжко зараз аналізувати гру, треба передивитися, аналізувати спокійно. Є два тура, будемо боротися до кінця, будемо грати, будемо в кожній грі віддаватися. Подякував за самовіддачу, зробили помилки. Епіцентр використав наші, ми, на жаль, не використали свої моменти, не використали помилки Епіцентра. Початок гри десь провалили, не дограли на стандартах, акцентували увагу, стандарти, стандарти. Ну, пропустили контратаку, понятно. <coughs> Розуміли, що команда прагне в першу п'ятірку, прагне в трійку, навіть я би більше сказав. Хороший підбір гравців. Нічого, є куди нам рухатися, є до чого стремитися. Тому будемо працювати два тури зараз.